Добрий день, дорогі малята! Сьогодні ми з вами розпочинаємо заняття з логіко-математичного розвитку на тему «Пригода ведмежат». Ну що, ви готові? Так. Тоді сідайте рядком, латком, хай ваші очі загоряються, ваші личка посміхаються, казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Жили собі в лісі двоє ведмежат з мамою ведмедицею. Гарно жили, не сварилися, один, один одному допомагали. Гралися, бавилися, а вчити не хотіли. Набридло їм якось вдома сидіти, пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони лісом, а там росте багато грибів, ягідок, квіточок, пташки співають. А ведмежата вже зголодніли. Тільки хотіли грибочок зірвати, а тут з дерева до них стрибає білочка і каже їм: це моя галявина, тому гриби на ній мої. Зможете порахувати? Пригощу грибочком. Ой, лишенько, кажуть ведмежата, а ми ж рахувати не вміємо, бо вчитися не хотіли. Допоможіть нам, малята. Ну що, допоможемо ведмежатам? Так, потрібно допомагати. Завдання від білочки розв'язати. Порахуйте, будь ласка, грибочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки усього грибочків? П'ять. Скільки грибочків з коричневими шапками? Три. Скільки з червоними шапками? Два. Порахуйте, будь ласка, квіточки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки усього квіточок? П'ять. Скільки квіточок червоних? Чотири. Скільки блакитних? Одна. З яких же чисел складається число п'ять? З чотири і один. З три і два.
Порахуйте, будь ласка, пташок. Один, два, три, чотири. Скільки усього пташок? Чотири. Скільки синичок? Три. Скільки ворон? Одна. Порахуйте, будь ласка, дерева. Один, два, три, чотири. Скільки усього дерев? Чотири. Скільки дубків? Два. Скільки берізок? Дві. З яких же чисел складається число чотири? Три і один, два і два. Порахуйте, будь ласка, тваринок. Один, два, три. Скільки усього тваринок? Три. Скільки ведмедиків? Два. Скільки білочок? Одна. З яких же чисел складається число три? З два і один. Порахуйте, будь ласка, кущики. Один, два. Скільки кущиків з малиною? Один. Скільки зі смородиною? Один. З яких же чисел складається число два? З один і один. Так, добре, молодці, малята. Ви дуже вправні. Ведмежата вам удячні. Вони вирішили повернутися додому, до матусі, щоб вона навчила їх рахувати. Перед нашими ведмежатами дві стежки. Широка для ведмідів і вовків, вузька для зайчиків, білочок та їжачків. Де яка, звірі не знають. Навчимо ведмежат розрізняти стежки. Допоможемо повернутись до матусі. Як же нам розрі... Як же нам вирішити, яка стежка вузька, а яка широка? Треба зелену смужку прикласти на жовту. І тоді ми бачимо, що жовта смужка широка, а зелена вузька. По жовтій смужці у нас підуть вовки та ведмедики, а по зеленій – білочки, їжачки та зайчики. Поки наші ведмедики йдуть додому, ми з вами трішки відпочинемо. Зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте за білочкою оченятами та повторюйте за нею рухи оченятами. Так.
Так. Тепер рухаємось по колу. Так. Молодці. Так. А тепер десять разів покліпайте очима ось так. Разом з білочкою. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ось наші ведмежата вже прийшли додому. І мама ведмедиця почала їх навчати. Вона поклала на стіл два кружечки і один квадратик. Що вона зробила? Вона поклала їх поряд, склала разом. А який знак треба поставити між фігурами, які позначає додати, об'єднати, з'єднати? Так, це знак плюс. Потім ми ставимо знак равно і об'єднаємо наші фігури разом. Так. Далі у нас два грибочки з коричневими шапками і два грибочки з червоними шапками. Який знак нам треба поставити між ними, щоб об'єднати їх, з'єднати, поставити поряд? Так, знак плюс. Потім ставимо знак равно. Скільки усього у нас грибочків разом? Чотири. Мама ведмедиця пропонує вам розв'язати ще приклади. Так, один додати один дорівнює скільки? Два. один додати два дорівнює скільки? Три. два додати два дорівнює скільки? Чотири. три додати один дорівнює скільки? Чотири. три додати два дорівнює скільки? П'ять. Молодці! Ви впоралися зі всіма завданнями матусі ведмедиці. Я сподіваюся, що вам сподобалось навчатися разом з ведмежатами. Ви запам'ятали, що знак плюс визначає дію додавати. Так. До побачення, до нових зустрічей!